Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. Взяв трохи коні до роботи. Зірка, орлик, прррр, малі, прррр. Взяв трохи до роботи возити яблука. Вже яблука повозили, але рішив ще на кінець зняти так трошки. Розказати, показати ще. Трохи пройдуть ці у ефірі, ще є три мішка треба вивезти лишніх. Бо вже дев'яносто чотири мішка вивезли. І рішив ще зняти тепер. Прррр, малі, прррр. Пустив коні трохи пасти. Попасли трохи. Взяв дошки. Загальмував, коні пасуть. Так. Такий віз задовгий, кому би цікавило. Такий заширокий. Маємо тут такий сад візбирати. Ще, ну, послідний мішок зібрати, бо вже мішків нема. Треба нам позбирати ще. Зірка у нас жеребна. Буде десь ближче до листопада мати. Там початок, середина, десь, коротше, десь у листопаді буде мати. Отака справа. Пррр, зірка, стій. Стій, ну, що? Стій. Зірка у нас вже зголодніла, давно нічого не робили. Так взяв різко до роботи. О, така справа. Орлик у нас не хоче пасти, бо вони у нас пасуть в сильній отаві. А тут орлик вже не хоче, трохи попрацювали. А зірка зголодніла трошки. Бррр, малі, я везу вже тих три мішочки яблука. Послідних. На нині послідні. Бррр. Трохи, може, недобре буде знято, бо сам о, коні хоче роботу робити. Трохи недобре може буде знято, бо сам і, і фірманю, як то кажуть, і, і знімаю. Прррр, малі. Прррр. О, що робиш? Щоб там трохи недобре зняв, будете вибачати, бо кажу. Дивлюсь, як коні йдуть. О, таке то.
Гайта, малі, гайта. Ішта, тут поперед хату помаленьку треба, люди пустили. Таке то б'є, малі. Мені кажу, давно не Рррр. Рррр. Давно не робили. Не робили десь. Ні, та були один раз у лісі. Прррр. І то це так собі везли. Рррр. Рррр. О, вони хотіли пробігтися. Ай. Наші там мішки. Ми возили. Гайт. Гайт, гайт. Гайт. Гайта, гайт. Гайта, гайта, гайт. Є малі. Рррр. О. На, рррр. Наші мішки. Ще тут.
Є.
Їдемо ще зібрати трохи яблук.
Що?
То там трохи не стає нам до кікос.
Гайта.
Та їдемо трохи позбирати.
Гайта.
Дошки будемо збирати, певно. Трохи коні нині поробили, повозили яблука.
Гайта, малі.
О, таке.
Гайта, ну ти.
Коні босі трохи скаржаться на землю, на каміння, та й йдуть травою.
Є.
Але то нічого.
Гайта.
О, таке. О, веземо послідну ходку. Коні везуть послідну ходку. О, яблук. А в нього зубела розщепилися.
Гайта.
Ну, яка кобила повна. Жеребна.
Є.
В нього зубела розщепилися. І везли такі дошки дров. Ой, цих яблук.
Є. Є. Гай. Ішта. І. Є.
Є. Гай. Р. Стало.
Прррр, зірка, прррр. Стій. Тут кінь розщепив зубела. Ну, то нічого. Стій, отакі коні.
Це, коротше, тут
О, яка кобила повна.
цього було
Жеребна, та й черво вже показалося.
цього копному.
О, зараз це треба защепити йому. Одну руку не, не дуже удобно. Все, коники нині попрацювали. Де ще слідно, бо вже нема мішків, аби возити. У мішках. Та й вже так скидали у дужки та й повозили. Вивезли нині кіко цих мішків. Ще тут, ще тут, не знаю, десять може буде, може п'ять, може менше, може більше. Але кіко буде. Кіко буде. Відео може буде коротким. Вийде коротким, але то щось я не додумався жив, що познімати, як возили у мішках. І тепер лише почав знімати. Але то нічого, вже є. Вже трохи зняв, показав, як коні йдуть. Вони трохи зголодніли. Перекрутилося в те. О. Зараз вже йдуть коні додому, на пашу. От уже собі їсти, відпочивати. Так. Тому буду дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не жалійте, пишіть коментарі. Всім всього найкращого. До побачення.